Я думаю, серед нас є люди, які люблять подорожувати. Або принаймні десь, можливо, хтось вже подумляє десь на один день виїхати на природу, відпочити. І, як правило, коли ми їдемо чи збираємося в подорож, ми продумуємо, що нам пригодиться. Найбільша подорож, яка може бути на землі, це наше земне життя. Воно має свій початок, має своє завершення, я кажу за земне життя. І Біблія є тою книгою, яка надає ту інформацію, яка пояснює цінні уроки, що нам може пригодитися під час нашого земного життя. І сьогоднішня історія, <clears throat> ми подивимося на такі чотири моменти, які нам так необхідні під час нашого земного життя. Деякі будуть застереження, деякі будуть порадою. Текст, який ми сьогодні зачитаємо, Євангелія від Луки, двадцять другий розділ. Євангелія від Святого Луки, двадцять другий розділ, з тридцять дев'ятого по сорок шостий вірш. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був він у смертельній тривозі, ще пильніше він молився. І піт його став, немов краплі крові, що спадали на землю. І підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Отака історія трапилася з Ісусом Христом, з учнями, саме перед розп'яттям Ісуса Христа. І перше запитання, яке я задам, що робити віруючим людям, коли їм дуже важко? Що робити віруючим людям, коли в їхній земній подорожі настають такі часи, коли важко? До речі, важкі часи в кожного можуть бути по-різному.
В когось може бути втрата близької людини, а в когось може бути поламалася машина по дорозі. Різні важкі часи. В кожного може бути своя уява про тяжкі часи, але питання стоїть, що робити? Ісус Христос, Він прийшов до Єрусалиму, Він знає, що його там очікує. І можна задати питання, а що Ісус робив, коли йому було важко? Яка буде відповідь? Ісус Христос, коли йому було важко, а там в Гефсиманському саду Ісусові було важко. Його піт був немов краплі поту, ангели прийшли, додавали йому сили. Це все свідчить про те, що йому було важко, і дуже проста відповідь. Коли важко, Ісус Христос молився. Він молиться. До речі, старий заповіт і новий заповіт, він навчає, що коли важко, треба молитися. Псалом сорок дев'ятий, п'ятнадцятий вірш. Що навчає цей уривок, коли важко? Звертатися до Бога. І до мене поклич в день недолі, я тобі відповім. Писання святого апостола Якова, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Цей уривок в новому заповіті навчає також, що треба, коли буде важко, кликати до Бога. Чи страждає хто з вас? Нехай молиться. Недавно ще раз переглядав історію про Якова і його брата Ісава. Коли Яков пішов на чужину, і там були багато років праці, коли сталося в їхньому житті, що вони розійшлися, і коли він вже повертався, то він почав дуже заздалегідь думати, що йому робити. І він одну групу людей відсилає і каже, це раб для пана, оце подарунок, другу групу людей. І коли він почув, що його брат йде йому назустріч, і більше ніякого пояснення, тільки з ним чотириста чоловік, він зрозумів, що йому важко. І тоді він каже, всі перейдіть, і він залишився сам. І що він робив?
І він молиться. Йов, коли він втратив своїх дітей, він молиться. Езекія, коли до нього прийшов Сенехарим і поставив певний ультиматум, <coughs> він молиться. Ісая, пророк в тридцять восьмому розділі, чотирнадцятим віршом, в другій самій частині, він каже, коли тяжко, треба кликати до Бога. Цей вірш, який ви зараз побачите, і є ще такий переклад, коли тісно, Бог спасає. Диявол, він дуже заохоч-, заохочує людей і дуже любить, що коли важко, саме до Бога не треба звертатися. Але Біблія навчить і перший урок, що коли важко, коли настають часки, важкі часи, дуже просте правило, треба помолитися до Бога. Саме це робив Ісус Христос. Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ, сорок перший вірш. А він сам, відійшовши від них, як докинути камена, каменем, на коліна припав та й молився. Другий важний урок з цього уривку, а яка має бути сама молитва? Можливо, ми вже зрозуміли, що коли важко, треба кликати до Бога, і не тільки коли важко, але якою має бути сама молитва? І тут є два таких моменти. Перше, це відкрити Богу свої бажання, можливо, свої мрії, своє серце вилити перед Богом, сказати все так, як є, так, як Він і знає. І друге, це підкоритися Божій волі. Ісус каже: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Слово не моя воля, а, а Божа воля нехай станеться, це має, мається на увазі. Ісус Христос був не просто Богом, Він був і Богом, і людиною. Тобто Ісус тут каже, от свою людську волю, хай вона, вона в цей час не станеться, а нехай станеться Божа воля. Другий важливий урок – це, сказавши свої бажання в молитві до Богові, треба смиритися перед Ним. Треба сказати, що останнє слово за Богом, треба підкоритися і вилити своє серце і підкоритися Божій волі. Також третій урок, який тут є, під час нашої земної подорожі ми будемо, хочемо ми цього чи не хочемо, ми будемо зустрічатися з гріхом.
Найбільший ворог, якого найтяжче подолати, це навіть не диявол, а це наше людське я. Це ми. Це ті люди, перед якими ми дуже часто, на яких ми дивимося в зеркалі. Цей уривок, він також говорить про гріх. Ісусу важко, в нього часи тяжкі, і якщо подивитися на цей уривок, сорок четвертий вірш, а як був він у смертельній тривозі. Далі ми читаємо, і піт його став, немов каплі крові. Далі ангели додають сили. Це все свідчить про те, що в нього певна була боротьба, і Ісус Христос навіть там же в Гефсиманії відчував не свій гріх, тому що Він не робив гріх. Він відчував, що весь людський гріх буде на нього покладений. Друге Коринтянам, друге післання до Коринтян, апостол Павло каже слідуючі слова. двадцять перший вірш. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в ній. Гріх. Як ми ставимося до гріха? Ми його любимо чи ненавидимо? Чи розуміємо ми, що всі люди, які будуть в пеклі, вони будуть через гріх? Чи розуміємо ми, що гріх Ісус взяв на себе? І останній урок, який навчає цей текст, про який варто замітити, наскільки слабенька даже сама свята людина. І підвівшись з молитви, сорок п'ятий вірш, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: чого ви спите? Ісус їх застерігав: не спіть, моліться, пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу. Вони просили його: навчи нас молитися, він їх вчив. Три роки він їх навчав. Вони бачили дуже багато прикладів молитви Ісуса Христа. Вони дуже багато бачили різних чуд, проповідей. І в саму таку відповідальну минуту ті, які все залишили і пішли за Ісусом Христом, Провалюють екзамен, сплять, не підтримують Ісуса Христа. Якщо це сталося з апостолів, мабуть, з нами таке не станеться. Цей урок навчає, що навіть якщо це трапилося з апостолом, то тим більше з нами в різних періодах життя буде відбуватися подібне. І так ми зараз будемо молитися. Дуже простенькі уроки. Коли настають важкі часи, найперше, зверніться до Бога, моліться до Нього. Друге, коли будете молитися, не просто ви відкрийте своє серце, розкажіть про свої бажання, але й смиріться перед Ним. Пам'ятайте, що гріх дуже небезпечний, і навіть найкращі із апостолів могли просто підвести Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.